Шановні студенти, мене звати Галина Буланчук. І сьогодні ми з вами розглянемо, як перейти від канонічного рівняння прямої у просторі до загального рівняння. Ну, по-перше, згадаємо, що таке канонічне рівняння прямої у просторі. Це рівняння записане в такому вигляді. Для його, щоб ми могли задати канонічне рівняння, нам треба точка М0 з координатами x0, y0, z0 і напрямний вектор прямої P з координатами L, M і N. Це буде канонічне рівняння, загальне рівняння прямої у просторі задається як перетин двох площин. Тобто ми задаємо дві площини, якщо ці площини не паралельні, то у просторі вони перетинаються по прямій. І таким чином записано у такому вигляді, у вигляді системи дві площини будуть утворювати загальне рівняння прямої у просторі. Отже, як перейти від канонічного рівняння до загального рівняння? Давайте розглянемо це на прикладі. Нехай нам задане канонічне рівняння візьмемо, наприклад, х мінус 1 на 2 дорівнює y плюс 3 на 3 і дорівнює z плюс 4, нехай ділити на мінус 2. Наприклад, таке канонічне рівняння прямої. Ми можемо прирівняти, наприклад, х мінус 1 ділити на 2 до y плюс 3 ділити на 3. Запишемо одну рівність: х мінус 1 ділити на 2 дорівнює y плюс 3 ділити на 3. Це одна рівність. І, наприклад, прирівняти другий вираз х плюс y плюс 3 ділити на 3 до z плюс 4 ділити на мінус 2. Y плюс 3 ділити на 3 дорівнює z плюс 4 ділити на мінус 2. І записати це у вигляді системи. Що ми тоді будемо мати? Ми будемо мати тут у нас, якщо ми домножимо, наприклад, перше рівняння на 6, так, щоб скоротились дробові числа. У нас буде тут 6 на 6 домножимо, 6 і 2 скоротиться, буде 3х мінус 3 дорівнює 2y плюс 6. І другий вираз теж можемо домножити на 6. Буде у нас 2y плюс 6 дорівнює. Тут у нас домножаємо на 6, 6 і 2 скоротиться, буде з мінусом, мінус 3z мінус 12. От. І візьмемо це в систему. Спростимо цей вираз. Тут буде у нас, перенесемо 2y і мінус 6 перенесемо вліво, буде 3х мінус 2y мінус 3 мінус 6 мінус 9 дорівнює 0. А тут у нас буде 2y плюс 3z, 2y плюс 3z, 6 плюс 12, це буде у нас плюс 18 дорівнює 0. Перше рівняння утворює у просторі площину, і друге рівняння теж утворює у просторі площину. Перетин цих двох площин і буде давати нам пряму у просторі. І записана в такому вигляді, це буде пряма у просторі загального вигляду. Загальне рівняння прямої.